Привіт! Ми вирішили спробувати підписку від компанії Factor сімдесят п'ять. Це не реклама. Це готова їжа на тиждень. Коштує вона десь там сто-сто дванадцять доларів на тиждень. Це на двох людей щодня там по два міла. Ну, по, по два перекуса. Але перший раз, як промокод п'ятдесят відсотків, там десь шістдесят доларів вийшло. Давайте дивитись, що нам привезли. Ми зробили цю підписку лише на місяць, для того, щоб продегустувати.
На місяць чи на тиждень?
Ой, на тиждень, так. Да.
Ага.
По-перше, тут йде така штука, як льод. Бачите?
Лід?
Лід. Ну, це для того, щоб страви зберіглися.
Ого. Ага.
Давай дивитися, що тут.
Прикол. Хочеться розрізати, тут як гель якийсь.
Да, як бачиш, тут, наприклад, лосось.
А ну, покажи. О, да, бачу лосось. Потім якісь овочі і...
Да, ось таких два, дві страви я замовив.
Угу.
Тобто два лосося. Далі це якась там брокколі та курка, я думаю.
Угу. Угу.
Також таких дві, дві страви.
Угу.
Це ще якийсь лосось і ще якась каша.
А отам, до речі, каша, да, під лососем, а отут інакша каша під лососем.
Так, тут написано, що вони ніколи не були заморожені. Тобто, бачиш, ось так.
Це тому сьогодні ми чекали на дев'ять, на дев'яту ранку, що вони приготують, а вони привезли в день. Тобто вони, я так розумію, що приготували сьогодні вранці.
Да, тобто написано, що шеф, шеф-кухар приготував.
Ага, шеф-кухар.
Ось. Не потрібно нічого, просто розігріти і все.
Добре. Це класно. Бо той сервіс, що ми попередньо показували, насправді нам не дуже подобається, бо поки вичитаєш рецепт, зрозумієш пропорції, приготуєш, багато часу, да.
Багато часу витрачає.
Ну, спробуємо.
Ну, я такий стандартний замовив, типу.
Ну, а давай порахуємо, наприклад, ось е, скільки тут порцій всього, ти кажеш? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Що там? Де? Все?
Ну, да, все.
Шість порцій?
Напевно, вісім повинно бути.
А, вісім.
дві, чотири.
А, ось тут ще запаковано.
Да, вісім, вісім.
Ану, відкрий.
Тобто, а, це, це по дві, по дві. А, ну, по суті, це один перекус на людину в день.
Угу.
Всього-навсього.
Ну, то, наприклад, нам з тобою один день, другий, третій. На чотири дні нам вистачить оцих вісім порцій.
Так, тобто.
Чотири дні, тепер поділи тридцять днів, поділи.
Ні, по суті, нам як мінімум треба на сім, да, помножити, щоб двадцять вісім було. чотири. чотири на сім, двадцять вісім.
<laughs> З нас зараз будуть ржати. Я по-інакшому рахую, ну.
Ну, то добре, я до того, що якщо врахувати повну вартість сто дванадцять доларів, Помножити на сім, це буде вісімсот доларів на місяць.
Так справа в тому, що я ж і кажу, що, що це на чотири дні, а не на сім.
І це лише один перекус.
Тобто ти за тиждень платиш шістдесят доларів, але зараз, а потім...
Я ж кажу, чотири дні нам ще на сім помножити це треба, щоб було двадцять вісім. Ну хоча б.
Коротше, вісімсот доларів в місяць буде, да? Якщо зам...
Да, і це тільки один раз поїсти.
Ну, добре, ну сніданок можна зробити... Це можна зробити сніданок? А, ну да, ну треба два, як мінімум, хоча б.
Ну, по суті. Да, тобто тисяча шістсот.
тисяча шістсот, ну окей, це все одно менше, ніж ми витрачаємо на продукти. Але все одно ми ж будемо молоко купувати, там всякі там солодощі, фрукти, овочі.
Та ну, ні, це, ну, це, це явно не дешевше.
Не дешевше. Коротше, відміняємо підписку, да?
Вже відмінили. Це типу просто на, на, на тестування.
Боже, це дуже смішно. Вже відмінили. Ну все тоді смачного нам. Але, ну, а як людям замовити? Просто зайти на сайт і також на один місяць замовити.
Да, і м- м- нам ніхто нічого не платив, чому ми будемо рекомендувати?
Да?
Хто захоче, той знайде.
Так, бренди, якщо ви хочете ось таку рекламу, звертайтеся.
Куди тепер дівати ось цей? Бач, скільки тут?
Це що? Ого, о, ніфіга собі, що це таке?
Ну це для того, щоб ти е, холод, холод тримав.
Ну, я зрозуміла. Ну це ж можна там, де у нас сміттєвий бак для картону.
Ну, я, я, да, я, я до того, що це все треба ути-,
А льод, ну льод треба розколоти, подивитися. Він тут як желейний такий. А що це тобі що поклали?
утилізувати. Це всякі промокоди від партнерів. Тобто партнери кладуть промокод фактора.
Скажи мені, як ти знаходиш всі ці знижки, промокоди? Ми ще замовили, ну, Марк замовив кредитні карточки, але про це він згодом розкаже.
Коротше, да, я, якось я зніму, ми там, я замовив багато чого. Ну, не замовив, а оформив. Ось. Що дозволить, по суті, відпочивати в різних готелях, там Marriott, Hyatt, Hilton тощо, безкоштовно, по суті. Тобто десь
Зараз просто всі впали. <laughs> Безкоштовно відпочивати.
ось, плюс безкоштовно літати, тому
Ну, хіба таке може бути, зая?
може бути, да. Тут насправді, якщо трішки включити мозги, тут багато лайфхаків є, тому
І все безкоштовно. Коротше, приїжджайте в США, все безкоштовно. Муха літає, зая. <laughs> До речі, мама буде ругатися твоя. Ой, це дуже смішно. Ми, ми, коротше, від мух купили ось таку стару фігню. Бачите, ось тут. Я її знімала вже <laughs> протягом цього відео, я не бачила. І Марка, мама каже, ну ви хоч від мух зніміть, якщо ви будете щось знімати. Бо це буде позор.
так.
Зараз зайшли в Macy's, тут а, розпродаж якийсь. Ну, тобто ми заходили в магазин взагалі інший, просто в Macy's ми як сказати, це такий прохідний магазин, і ми заходили і повз побачили, що якась є акція, знижки. Коротше, зараз будемо дивитися, що там за знижки. До речі, нам треба за щось, мені здається, що для ліжка купити. Чи ковдру, чи у нас size нашої кроваті, тобто розмір нашого ліжка Каліфорнія King Size. Тобто це саме-саме великий такий розмір. Дивіться, скільки всього продається. Вон. Що це? Clearance. Ось такі бокали. О, мені потрібно такі контейнери, ємності для холодильнику. О, до речі, я вам покажу, що в нас в холодильнику. Якраз я вчора його помила, тому можу показати, як виглядає американський холодильник. <clears throat> Тарілки. Що це таке? Вон коктейльні бокальчики такі симпатичні. Ось такі контейнери шістдесят п'ять доларів, ой, шістдесят п'ять знижка, шістдесят п'ять відсотків знижка, вісімнадцять доларів замість п'ятдесяти. Блін, п'ятдесят доларів за контейнер, блін, забагато. Марк! Марк! Ти сюди. Коротше, Марк не витримав, пішов. Я думаю, що йому нічого не сподобалося. Мені сподобалася ось ця ваза. Вона дуже незвична і вона підходила б під наш стиль. Ось. І вартість її невідома. Не бачу. Далі, що це таке? Я думаю, що мені треба окремо для вас зняти огляд Macy's. Я якось схожу і зніму. Поставте коментар, якщо вам цікаво. Наприклад, тут багато брендових речей. Adidas, Adidas, двадцять п'ять відсотків знижка від оригінальної ціни. Ось. Це ліжко, до речі, дуже мале. Те, що у нас, що я кажу, Каліфорнія King Size, ну, по-перше, нам же ж треба зріст, да, у Марка метр дев'яносто, тобто нам потрібна така дуже ем, довга, довге ліжко.
О, да.
Waffle Maker.
Waffle maker. Ой, така хитка, блін, якась херня, знаєш, типа китайська. А, це вона спеціально, щоб перегортатися.
Ну, звісно.
Хочеш купити? Ні?
На Амазоні подивлюся, якщо треба буде.
А тут же Новий рік, дивіться, на повну катушку. Ось така ялинка, прикраси. Мені сподобалися ось такі олені. Але я уявляю, скільки від них буде потім ось таких блискавок.
Ходімо духи подивимося. Парфуми.
Парфуми, парфуми, пішли парфуми подивимося. А ну, зай, можеш прилечь? Ну, трошки, на одну хвилину.
Ну, так, я хочу.
Отак, без... Ну, я просто покажу, який ти довгий, зай.
Я не хочу.
<laughs> Це на пів твого тулуба, да? Так, пішли. Пішли, парфуми подивимося. Марк мені зробив подарунок, купив мені айфон, а я йому хочу подарувати парфуми. Він навіть знає, які, але, може, він колись давно їх пам'ятає запах, аромат. Але я не знаю, зараз понюхаємо, може вже... Знаєте як, колись здавалося, що класно, а тепер, може, змінився смак. Так, дівчата, сумочки Calvin Klein сто вісімдесят вісім доларів. Але в Macy's зазвичай ціни дорожчі. Можна знайти Calvin Klein, в Ross and Dress, Nordstrom Rack магазини. Потім якісь там ще є. В Marshalls, ось це Guess, сумочка. Все симпатично, да? сто п'ятдесят вісім доларів. І ось ця, о, прикольно. Щось вона схоже, знаєте, от, м, якось такі бренди я бачу в Celine і в цьому, в Gucci. Так само, мені здається, що дуже схожий стиль. Ось ці Calvin Klein, хто якого копіює. Це також Calvin Klein, але я думаю, що дуже схоже на е, сумки Hermes, Birkin. Ось. Крокси. О, прикольні. Білі крокси. Білі крокси. До речі, мій розмір, походу. Скільки коштують? Ще п'ятдесят відсотків знижка, да? А, ну да, знижка п'ятдесят відсотків. А ціну я не бачу.
Ну, і де ціна? Невідомо. Піду ще вам покажу, може, щось. Знову ж таки, Guess, тридцять відсотків знижка. Ось такі сумочки, портфелі. Скільки такий портфель коштує? Рюкзак. Якось вони такі цінники ховають. сто вісімнадцять доларів. Так, дуже багато таких різних гаманців, сумочок Steve Madden чи Steve Madden дев'яносто вісім доларів коштує. Michael Kors. Такі хустки теплі, дев'яносто вісім доларів. V I P Sale написано. V I P Sale. Ну, давайте подивимося, де ж там V I P Sale. Кислотна така сумка. дев'яносто доларів. Так, давайте вам ще трошки покажу сумок, взуття і піду. А якщо хочете більше такого контенту, то чекаю коментарі. Ось сумки Michael Kors. Така, ага, прив'язана. двадцять п'ять відсотків знижка на неї. Симпатична. І ось ця. Ну, це фірмовий їх такий колір. двісті двадцять вісім доларів. Гарний колір ось цей зелений Michael Kors. І ось ця. Ну, вони дуже всі схожі. Ось такі туфлі сімдесят дев'ять доларів. Якісь дуже дивні форми, я не розумію. Сандалі вісімдесят п'ять доларів. Ось такі шістдесят три долари. Зараз Марк мене приб'є. Кросівки сімдесят п'ять доларів Michael Kors. Так. Ядос сімдесят, о, сто сімдесят доларів. <laughs> Не знаю, хто в них буде ходити і куди, головне, да? Але виглядають вони, звісно, дуже так яскраво. Ну що, чоловіки, я вас також не залишу без уваги. Tommy Hilfiger, вісімдесят дев'ять доларів. Ось такі мокасини. Боже, а легкі такі класні, офігенно. Просто клас.
Далі, що тут є? Water, waterproof. Тут не знаю, що це за фірма, п'ятдесят доларів. Якась така. О, Коламбія. Такі мокасини. Коламбія. двадцять п'ять доларів. Прикольно. Ну, це не мокасини, а це як називається? Сандалі. Кельвін Кляйн. Ось такі туфлі. Без ціни, не знаю. Ось такі носочки поло, двадцять вісім доларів. Ну що, валіз багато. Так, все. Чи вам ще щось показати? Ні, я піду, бо Марк мене приб'є зараз. Він в машині чекає. Пишіть в коментарях, в який магазин ви хочете, щоб я прийшла. Познімала вам ціни, показала товар. Ось. Чекаю. Або просто пишіть будь-який коментар. Це дуже просуває відеоролик. Дякую. Як виглядає наш американський холодильник? Давайте відчиняти. Ну, це у нас така табличка, до речі, ми купили. Не знаю, наскільки вона зручна. В принципі, можна всі нотатки і нагадування в айфоні тримати. Ось, відкриваємо. Та-да-дан-та-дан. Нам, в принципі, достатньо різних полочок в холодильнику. Але, звісно, думаю, що якщо б сім'я була більша, там були бабушка, дідушка, там, там двоє дітей, наприклад, то думаю, що вже б інший холодильник купували. Це все морозильна камера, згодом покажу вам. Що у нас тут на першій поличці? Молоко, безлактозне, яйця. Це у нас з кавомашини ми, ем, ну, спеціально зараз не тримаємо, бо спекотно. Не тримаємо, я маю на увазі, на кухні, а ставимо в холодильник, якщо ми вже попили каву. І ось то такі шоколадки е, корисні, типу там вони якісь там без е, е, цукру, без молока, щось таке. Ось, далі Кока-Кола. І ось це у нас, це, до речі, після Burning Man ми, ми ж накупили продукти, розподілили їх на, ну, порівну на всі сім'ї. І тепер у нас багато коли, є ще велика е, ця віскі, да, у нас бутилка є не відкрита. Так, оце у нас лососик. Ми його куштуємо з круасанами. Ось такими круасанами. Ось. Так. А це, до речі, у нас віскі, те, що ми не, не допили. А це вино. Далі.
З м'яса у нас тут є креветки і реберця. Думали реберця сьогодні також приготувати, чекали на гостей, але не змогли зустрітися сьогодні. Тому класно, що, до речі, ми живемо без, ну, біля океану і завжди все свіже. Ось така пачка, це як королівські такі креветки, вони реально великі. двадцять доларів коштує така пачка. Далі, що у нас оце реберце, реберце, що ми вчора готували, беліс, сік. Далі ми користувалися ось таким Hello Fresh. Це готовий набір продуктів, я вже вам розказувала в минулому випуску. Ем, я думала, що мені буде легше готувати так, коли вже все готове, якби, ну, подається там, знаєте, ось е, капусточка брюссельська, далі там якась там каша, що тут є? Каша, кетчуп, якісь соуси, там різні джеми. І з цього, типу, з одного пакетика можна приготувати якусь страву і є рецепт. Але насправді я вже готувала, мені поки що не заходить, хочеться вже отримати взагалі все готове. Я хотіла не витрачати час на готовку. Далі, ось тут у нас, це у нас овочі, салати, перчик, капусточка. Зараз буду казати, що товарне сусідство не витримано. <laughs> Далі, що тут у нас? А, ну тут у нас також овочі. Пекінська капуста, перці, огірки. Це у нас дуже швидко, в принципі, використовується. І, ну, тут у нас, я не знаю, один огірок остався, залишився. Далі ми робимо інколи суші. Що у нас тут є ще? Корона, це соєвий соус. А, ну і фета ми дуже любимо, ми завжди в салатик додаємо. Так, і що у нас зліва в морозильній камері? Пам'ятаєте, я вам розказувала про ці готовий набор продуктів. Я повитягувала м'ясо звідти і поскладала ось сюди в морозилку, тому що я не знаю, коли дійде час приготувати це. Овочі, смузі робимо, Мірону різні, і можемо заморозити як, це, як морозиво. Далі, отут у нас овочеві роли такі. Це ми все в Костко купуємо. Ось такі овочеві роли. В принципі, ми давно ем, вже казали, що нам вони сподобалися, але ми якось їх переїли. Ми, мабуть, вже давно не куштували. Зараз Марк знову купив. Далі там овочі також заморожені, це також для смузі, пельмешки. А, ось таку піцу ми в Костко купуємо, там буквально десять-п'ятнадцять хвилин. Це, знаєте, коли там робочий день, нема коли щось приготувати, я швидко вставляю в, в піч і п'ятнадцять хвилин і вже все буде готове.
Ну що, все, в принципі, там м'ясо, курка у нас заморожена. Ось так. Ось такий у нас холодильник.
You are still in my mind. The truth is so hard to find. With all the things that's going on, I lost track, I felt so strong. I got you on my mind, but something's been done wrong. Sometimes I've been thinking, I'm thinking of what to make of me and my memories. Sometimes I've been thinking, I'm dreaming of what it could have been besides memories. 'Cause I still need you.